Ви викликані для допиту як свідка в межах цивільної справи за позовом держави Україна до Ткаченка Олега Вікторовича, Ткаченка Олени Миколаївни, Половко Любові Іванівни, Ткаченка Ярослава Олеговича. Перш ніж перейти до допиту, суд має встановити вашу особу. Для цього назвіть, будь ласка, тільки уважно мене слухайте, прізвище, ім'я по батькові,
Бобко Ольга Миколаївна.
скільки вам років, де ви працюєте, на якій посаді?
сорок шість. Е, свіжа зелень, укладання пакування.
Добре. Стосовно дати народження і адреси проживання, є копія паспорта, ці відомості є в матеріалах справи, тому оголошувати не потрібно. У нас в залі присутні вільні слухачі, які е, можуть проводити як аудіо, так і відеозапис. Зрозуміло? Тому якби суду цього достатньо.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи відомі вам особи, тих, яких я назвала? Ткаченко Олег Вікторович.
Е, ми живемо в селі в одному, і поруч він ходив з моєю сестрою в школу, а я з його братами.
Які ви
Якби так я його знаю.
ходили?
Ходили ще в школу разом, а так ми ніде ніколи, ну, не пересікалися.
Ага. Чи перебуваєте ви зараз у родинних близьких стосунках, можливо, до життя?
Ні.
Так, добре. Чи є якісь перешкоди для вашого допиту, що ви можете неправильно дати показання, неправдиві? Є такі обставини?
Ні, немає перешкод.
Немає. Чи відомі вам ваші права, обов'язки під час допиту? Ви маєте право надавати пояснення вільною мовою, якою ви розумієте, якою вам зручно. Ви маєте право користуватися нотатками, якщо ваші показання вимагатимуть якоїсь чіткої відповіді, зокрема там щось по обрахункам. Ну, якби так і все.
Так, добре.
Права. Ну, приїдете до суду, ви це саме головне, що ви зробили. Зрозуміло, так? Вам надавалась під розписку розписка про те, що ви, у вас судовий розпорядник відібрав розписку про те, що ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві показання і за відмову від давання показань. Це кримінальна відповідальність, якщо буде встановлено такі факти. І суд приводить вас до присяги свідка. Повторюйте за мною, будь ласка, я, прізвище, ім'я по батькові,
Я, Бобко Ольга Миколаївна, присягаю говорити правду, нічого не приховуючи, не спотворюючи.
присягаю говорити правду, нічого не приховуючи чи не спотворюючи. Добре. Ви викликані за клопотанням адвоката Марченко Дмитро Іванович. Він вам перший буде задавати питання, потім представник позивача, прокурор у нас у судовому засіданні. Відповідно до вимог кодексу, ми маємо запропонувати вам повідомити все, що вам відомо по справі. Чи будуть у вас якісь особисті, не особисті, а добровільні якісь пояснення? Чи вам невідомо про що?
Невідомо поки що, що ви викликаєте.
Тоді давайте почнемо з запитань.
Так.
Прошу, Дмитро.
Е, ну, справа, мабуть, жінка.
Дякую.